Всіх вітаю, хто зараз мене дивиться. Мене звати Юлія. І я сьогодні хочу розповісти вам, як я вкорінюю свої бегонії за допомогою живцювання. Бо від того, як ви це зробите і який живець ви візьмете, залежить успішне подальше вкорінення і взагалі розвинення вашого кущика бегонії. Зараз я хочу вам показати, як роблю це я на прикладі ось цього кущика белеконії Шардоне. На перший погляд, здається, що варто взяти найбільш міцний, найбільш жирну гілочку, наприклад, як ось ця, але це здається тільки на перший погляд. Тому що, як ви можете бачити, що ця гілочка в кожній пазухі листя свого має тільки квітку. Вона не має жодної іншої точки росту. І якщо взяти і вкоренити ось цю гілочку, її, звичайно, можна вкорінити. Але якщо ви її посадите, вона не дасть вам ні кореневої порослі, ні бокових пагонів, а буде рости однією ось такою гілочкою і давати лише квіти. Тому такі гілочки для живцювання нам не підходять. Тому я вибираю для розмноження ті гілочки, які виходять прямо з точки росту. Наприклад, як ось ця гілочка, дивіться. Ось ця теж підійде. Можна їх зрізати, але я роблю так, я прямо їх вириваю. Ось одна, ось друга. Коли я вириваю їх, то вже можна побачити, що цей живець вже має деякі корінці. І якщо ви поставите його у воду вкорінюватися, то він швидко дасть нові корінчики. А також от можна подивитися, що на цьому живці видно, що в пазухах листя вже закладені точки росту. І цей живець, він вам видасть і бокові гілки, і буде гарно кущитися.
Ще хочу показати вам на прикладі ось цього кущика. Дивіться, ми маємо також шикарний живець, який росте із пазухи листя. Він вже має росточки, дивіться, і він нам підходить для вкорінення. Я його беру просто зламую. Ось так. Звичайно, квіти обриваю і ставлю на вкорінення. Далі я розміщую свої живці ось в такий стаканчик, обов'язково його підписую, наливаю туди фільтровану прокип'ячену водичку і приблизно десь на 1 см. Якщо ви нальєте більше цієї водички, то є великий шанс, що ваші живці загниють. І з часом, коли мої живчики пустять коріння, я їх пересаджую в ось такий 100-грамовий стаканчик. Пересаджую в торфяний субстрат на основі верхового торфу. У мене це ґрунт Класман, але їх багато є видів, ви можете використовувати, який підійде вам. Це все, що я хотіла вам розказати про живцювання бегонії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було корисно для вас це відео. І якщо у вас виникають ще якісь запитання по вирощуванню цієї чудової квітки, пишіть, будь ласка, я буду для вас знімати нові ролики.